Валерія – власниця салону краси. На початку Великої війни багато майстринь виїхали за кордон, а через торішнє відключення світла салон втратив і клієнтів.
Було дуже важко, особливо коли були внепланові відключення. Не всі клієнти ставилися з розумінням до цього. Приходилось скасовувати записи.
Після того, як Валерія придбала генератор, робота салону вже не зупинялась, ба більше, поступово з'являлися нові клієнти, хоч всі процедури довелося робити по черзі.
Обладнання бере дуже багато на себе мощності, і для того, щоб, наприклад, робити манікюр, треба відключити фен. До нас, навпаки, дуже багато хто приходило просто, а, а можна ми у вас просто голову помиємо, чи просто зігріємось, кави поп'ємо. І якось так люди з вулиці ставали нашими клієнтами, в подальшому нашими друзями.
На панічні вкиди щодо масштабних блекаутів найближчими днями Валерія реагує спокійно. Говорить, без роботи салон не залишиться. Дніпряни не залишаться і без запашної кави в разі блекауту. Навіть невеличкі кав'ярні вже мають генератори.
У нас закуплений генератор, тому якщо Дніпро залишиться і дніпряни без світла, це не страшно, тому що у нас є генератор і буде смачна кава.
За словами військових експертів, росіяни виготовляють більше ста ракет на місяць. Тож масований обстріл України може бути в будь-який день. Окупанти можуть обстрілювати всю Україну навіть один раз на тиждень.
Подготовка ведется у них постоянно, и производство, подготовка к выполнению боевых задач ведется постоянно. В любой момент могут организовать атаку, допустим, ракетную, если с авиационной компонентой мы о ней будем знать где-то за несколько, если компонента, то всего лишь за минут. Быть постоянно готовым к атаке.
Не треба панікувати і жити в очікуванні катастрофи, говорять психологи. Росіяни навмисно розхитують українців, аби підірвати наш моральний дух.
Вони на це і розраховані. Вони якраз розраховані на те, що в момент, коли ви бачите якусь жахливе передбачення про те, який буде блекаут, ви автоматично, відчувши емоційну реакцію тривоги, вам захочеться натиснути на цей заголовок для того, щоб дізнатися, що там. Тому фільтруємо джерела інформації, довіряємо лише офіційним джерелам.
Втім, ігнорувати попередження теж погана ідея. Треба підготуватися до можливого відключення світла і води. Якщо блекаут все ж станеться, вам буде легше впоратися з негативом.
Дуже важливо, щоб ви розробили план, підготували ось ці е, пункти, які в ваш план входять, тобто конкретно там запаси, пауербанки, е, план дій і так далі. І після цього відклали це в сторону, тому що у вас вже є цей план. Ви просто е, розумієте, що раптом що ви його дістаєте і починаєте за ним іти.
Українців закликають не ігнорувати сигнали тривог і довіряти тільки офіційним джерелам інформації. І не тільки найближчими днями, а до завершення війни. Орина Гігяєва, Борис Єфімов, Dnipro TV.